Вітаю! Знову ми разом з вами спілкуємось. Ну, пробачте, але це мої монологи. Я подякую, звісно, вам. Ми назбирали вже більше, здається, ну, нам так здається, що вже більше половини на першу автівку зібрано коштів. З попередніх розрахунків виходячи. Тому я дуже дякую вам, мої любі, за підтримку, і треба дозбирати наступну половину. Ми досить швидко зібрали по пів машини, але на пів машини нікуди не поїдеш. Звісно, що. Отже, дякую вам. Дякую за вподобайки, дякую, що рекомендуєте один одному, коментуєте. І ви знаєте, мені б хотілося бачити коментарі, як ви сприймаєте наше спілкування о дев'ятнадцятій. Чи вартує продовжувати це спілкування, чи, можливо, вже прийшло, воно себе зжило і пора його закривати. Все міняється. Можливо, бо стабільна кількість людей дивиться, стабільна кількість людей ставить вподобайки, але цього недостатньо. Людей мало би бути в два рази більше, тому я прошу, звертаюсь до вас з давайте поширювати контент, давайте е, піднімемо е, кількість переглядів, от, бо таке враження, що це мало кому потрібно. Тим не менше, я дякую кожному, хто дивиться, хто зі мною, хто мене слухає, і сподіваюся, що вам це приносить пользу. Отже, про що сьогодні? Ви знаєте, колись багато років тому я писав статтю про тотальний непрофесіоналізм.
Непрофесійні люди займаються, кандидати і доктори наук, професори метуть вулиці, торгують на базарах пиріжками, печуть пиріжки для того, щоб вижити. Вони нікому не потрібні, їх. Я зараз про настоящих, не куплених, ви знаєте, неймовірна кількість людей, які купили собі дипломи. Не тільки дипломи, а й вчені. Оце спрофанувало взагалі ступінь, але я знаю дійсно талановитих людей, які... Але це і їх відповідальність, розумієте. Дехто з них став прекрасними двірниками. Я товаришував досить довго на Подолі з одним е- чоботарем. Він мені ремонтував взуття дуже класно, прекрасно. Це був найліпший, напевно, в моєму житті чоботар. Він, знаєте, був дуже на своєму місці. Ми з ним подовгу спілкувалися. Нам подобається. Він дуже освічена, розумна, інтелігентна людина. А син його виграв всі олімпіади в світі, здається, по біології чи по біохімії. От він був найліпший. Він в своєму дев'ятому класі отримував стипендію біля тисячі євро від президента, від прем'єр-міністра десь стільки ж, і ще кілька світових премій, стипендій отримував. Тобто він десь чотири-п'ять тисяч євро отримував в дев'ятому класі стипендії. Він був стипендіатом. Він вже тоді, і, за ним стояли в чергу найвищі заклади України і не тільки, для того, щоб він туди поступив, щоб він на них звернув увагу. Це була відповідальність мого друга Чоботаря за його сина. Ми несемо відповідальність за моїх, за, за наших близьких, кожен за своїх. Знаєте, колись, слухаючи близьких мені людей, друга близька людина сказала: я не розумію, ти зараз за кого? За нашого друга чи за ведмедя? Часто так буває, що, ви знаєте, наші друзі, наші близькі нас атакують. Ну, не начебто за якусь вселенську справедливість, знаєте. І виглядає це досить дивно, адже емоції, буря ціла, щось ми доказуємо. А ти просто подивися в очі і скажи: я люблю тебе, друже. Я зараз не про мальчиків і дівчаток. Це може бути тато, це може бути мама, це може бути дитина, це може бути друг, кум, сват, брат, коханий, кохана. Я люблю тебе, друже. Ти потрібен мені. Я дякую тобі за те, що ти є в моєму житті. І ця краплина тепла, яка впаде в душу близької вам людини зігріє обох. Ми нічого не можемо дати один одному, крім цієї краплі тепла. Але ми і цю краплю часто не можемо дати. Інколи замість цієї мілісекунди, яка дарує цей вогонь, цієї краплі, який зігріває душу на роки інколи людям. Інколи ми більше ніколи не зустрічаємося, але тепло згадуємо саме ту краплину, яку ми отримали колись мимохідь навіть. Бо в той момент душі були поєднані любов'ю до Всесвіту, до себе, повагою, радістю. Бо ми проявили в собі Бога. І це тепло впало на суху землю. Ця земля не поливалася теплом, інколи тисячі життів. І ця земля може прийняти, а може і відторгнути цю краплину. Так, може бути і таке. Але ми <clears throat> звикли жити безвідповідально. Ми не вникаємо в деталі. Ми не відчуваємо серцями. Ми позверхні. Ми якісь плануємо плани, ми е, включаємо цих людей в ці плани, в свого життя, майбутнього, але ми зверхньо ставимось до них. Ми зверхні істоти стали з вами. Цивілізація людей має шанс, але якщо вона загине, не дуже шкода. Не дуже шкода. Так, зараз час, коли є останній шанс, тринадцятий шанс нашого світу, наших, нашої цивілізації людей, нас з вами. Так?
Чи використаємо ми з вами цей шанс? Я не знаю. Дуже хотілося б. Але почати треба з того, що ми відповідальні. Бо ми кажемо, що ми поважаємо когось, а ведемо себе зовсім по-іншому. Це, знаєте, аби автівка проїхала через калюжу і облила тебе водою. У мене було таке пару разів в житті. А потім я їхав на наступний день на таксі, і мені таксист каже, мені недавно дали, давали п'ятдесят доларів, щоб я облив людину калюжею. Я кажу, і що? Як він каже, я висадив цю істоту з автівки. Ми дивні створіння. Ми ображаємось на ерунду, а самі не дбаємо про тепло для своїх близьких. Да, жахливі часи, зараз світ сповнений ненависті і агресії. Ви знаєте, таке враження, що люди сказились. Заздрість, гординя, страхи, образи, образи. Як гординя любить з заздрістю ображатись, як вони це вміють робити. Страшне діло. Чи зможемо ми, любі мої, чи зможемо ми подолати цей жах собі? Я сподіваюся, що зможемо. Для мене це життєво необхідно, щоб змогли. Я знаю, він є, він прийшов, цей величний шанс спокути людства. Але як достукатись до кожного серця?